Чернігівська міська рада закрита для громади. Такого висновку дійшли експерти, котрі аналізували індекс публічності муніципалітетів по всій країні. Трохи краще себе почуває виконавча гілка. Їй поставили трійку. Найгірше звітуються депутати. Інформація на сайті міської ради теж дійсності часто не відповідає.
Інформація, навіть та контактна, яка наявна, вона не є актуальною в своїй більшості. Тобто ми проводили експерименти, ми намагалися зв'язатися, просили людей, які, власне, не працюють постійно з депутатами, якось знайти депутата і налагодити з ним комунікацію, але десь приблизно 80% цієї інформації, яка є на сайті, вона не є актуальною.
У міській раді досі не голосують електронною системою, немає поіменного звіту, хто з обранців містян підтримав те чи інше рішення. Та й знайти свого депутата інколи буває непросто, особливо для тих, хто не знає, у якому окрузі живе, а обранця бачить лише перед черговими виборами.
Відсутня інформація про якісь такі базові речі, да, до якої, наприклад, від якого мажоритарного округу обирався той чи інший депутат. Депутати ніби зі своєї сторони називають це звітом, але коли ти його читаєш, то це радше не інформація про інформування про свою діяльність, а більше якісь пропагандистські речі і такі досить абстрактні речі.
Найбільше на горіхи дісталося градоначальнику. Мер Соколов не публічний, не сучасний і на прийом до нього потрапити на грані фантастики. Так волонтери проекту ще з минулого року очільника міста й досі не побачили. Ще й запис на прийом не сучасний, електронний, а незрозумілий.
В тому числі наш міський голова не використовує якихось популярних інструментів там, спілкування, взаємодії з громадськістю.
Олександр Соколов не має сторінок у соціальних мережах і зворотнього зв'язку зі своїми виборцями, окрім комунальних ЗМІ. На сучасні практики на кшталт мера Львова чи Вінниці, котрі відповідають містянам навіть в інтернеті, наш градоначальник не дивиться. Подейкують, Соколов не вміє користуватися комп'ютером. Нема цього знаряддя праці і на його робочому столі в мерії. Громадськість влаштували би і старі добрі способи особистого спілкування з громадою. Проте і до них мер вдається нечасто.